Зробити невеличку ліпосакцію у цієї ділянки. Да? Це через два проколи в кутах нижньої щелепи спеціальним інструментом ми зайдемо і заберемо якусь кількість жиру. Якусь кількість, тому що тут його буде мілілітра 3 від сили, це якщо сильно постаратися. Але додатково ми ще механічно травмуємо, да, цю діляночку. І, відповідно, я б очікував те, що дівчина молода, в неї має все гарно загоюватись, і оця трошки підтягнеться. Просто чому треба було по вас потрогати? Тому що от я беру шкіру в складку, і я відчуваю певну товщину. Товщина ця формується за рахунок шкіри і того жирочка, що я зажав між ними. Іноді, наприклад, у чоловіків частіше в них, якщо є такі прояви, але в них складочка не береться. Чому? Тому що жир розташовується під платизмою, під м'язом в основному, тобто в субплатизмарний, куди вже канюлі не так безпечно і взагалі проблематично там нормально зайти.